Sure. Uh, thank you very much.
Звісно, дуже дякую, по-перше, за ваше запрошення бути на цій конференції.
Invitation to be conference.
Я дуже радий бути тут.
Pleased to be here
Для мене це велика честь бути тут разом з вами, тому що, звісно,
because um, scientific and clinical community is with you wants to provide all our support.
уся наукова спільнота, клінічна спільнота разом з вами і бажає надати усю можливу підтримку.
My name is Giovanni Baranello.
Мене звати Джованні Баранелло, я в Лондоні, і я до, профес, доцент у педіатричної неврології в ю сі ел інституції.
I am uh, I'm an associate professor of pediatric neurology here at Great Ormond. I was trained in
Я отримував освіту в Італії, як ви можете уявити від, з мого імені.
and then I moved
І потім я переїхав до Великобританії у дві тисячі дев'ятнадцятому, і тут я працюю у менеджменті, діагнозі, у веденні та діагностуванні дітей з різними м'язовими станами і також з хворобою Дюшена, Беккера та іншими хворобами.
and here I involved in um, management of and diagnosis of different neuromuscular conditions, in particular Duchenne muscular dystrophy, spinal muscular atrophy, and I'm also involved
І також я приймаю участь у клінічних дослідженнях, щоб знайти лікування для цих нейром'язових розладів, включно з хворобою Дюшена.
uh, to find for disorders, including Duchenne dystrophy. So what I will try to do today share uh, some of the guidelines to manage uh, Duchenne muscular dystrophy, but also try to give you some um, uh, of our experience, you know, in how this um, this, this um, uh, patients, and also to give you some very recent update how we are slightly changing approach multidisciplinary care of these.
Отже, сьогодні я спробую поділитися рекомендаціями ведення хвороби Дюшена і також надам вам, поділюся досвідом того, як ми справляємося і працюємо з цими пацієнтами, і надам вам оновлення стосовно того, як ми змінюємо трішки наш підхід, наш мультидисциплінарний, мультидисциплінарний догляд та лікування за цими пацієнтами.
I will share uh, the screen now.
Я хочу поділитися зараз екраном.
Is it okay that I start?
Я можу починати свою презентацію?
Так, так, будь ласка.
So I hope that I will not repeat something that
Сподіваюсь, я не буду повторювати те, що вже було сказано сьогодні
Today, our uh, previous illustrious uh, uh, colleagues, but just to say that essentially uh, we have you know, compared to the past,
моїми попередніми поважними колегами, але хочу сказати, що зараз у порівнянні з минулим ми побачили, що якщо є
that a very proactive management and also anticipatory management, try to anticipate of side effects or comorbidities in this condition, we can uh, significantly change the progression.
активне ведення і превентивне ведення, коли ми попереджуємо наступ побічних дій або коморбідних станів цієї хвороби, то ми можемо суттєво змінити прогресування, розвиток хвороби.
So, for example, you can see here the, the
Тут ви бачите зміни, суттєві зміни, які ми побачили після введення спин...
after spinal surgery or the non-ventilatory, non-invasive ventilation in prolonged survival in patients with Duchenne, and then implementation of steroids that also help patient uh, delay death, and Of course, very important, we know already by doing this,
хірургічних операцій, неінвазивної вентиляції, і це призвело до продовження тривалості життя пацієнтів з Дюшеном, і проти, потім стероїди також, і вентиляція, і Це все призвело до продовження тривалості життя. І це дуже важливо, тому що ми знаємо, що вже впроваджуючи це, без іншого лікування, ми вже можемо суттєво вплинути на траєкторію розвитку хвороби, прогресування хвороби.
um, we can see of this disease. And I'm sure that you are familiar with
Я думаю, що ви вже знаєте цю, це зображення, яке показує, що кількість процесів і професіоналів
the essentially the number of processes and uh, professionals are implicated immediate since diagnosis, since the first meeting with these families and these patients, in order to provide them um, uh, available uh, um, you know that there are different
з моменту діагноз, діагнозу, з першої зустрічі з цими пацієнтами та їхніми родинами, для того, щоб надати цим пацієнтам усю можливу інформацію та лікування. Ви знаєте, що є різні стадії прогресування хвороби від ранньої амбулаторної до, до пізньої неамбулаторної, і для кожної з цих стадій зараз ми знаємо зі стандартів догляду та лікування, що ми можемо впроваджувати декілька підходів чи
the to the and for um, we now know from the standard of care that we can place several either on neuromuscular management or on rehabilitation and cardiac respiratory that can the quality of these patients.
стосовно нейром'язового лікування, реабілітації, ендокринної системи, серцевої, респіраторної, і все це може покращити якість життя цих пацієнтів.
The first um, um, aspect that I would uh, like to uh, remark is that early diagnosis is important for this.
Перший аспект, який я б хотів сказати, це те, що ранній діагноз є дуже важливим при цій хворобі, і, на жаль, я не впевнений, в Україні, я не знаю, чи в Україні лікарі добре
I'm, I'm not sure, I'm sure that in, you know, uh, doctors are very good in detection and early diagnosis of muscular dystrophy. And this is a very important um, uh, aspect because,
діагностують на ранній стадії хворобу Дюшена, але це дуже важливий аспект, тому що, звісно, чим раніше ми почнемо лікування хвороби, коли це можливо, тим кращий буде результат довгостроковий, тому що ми все ще бачимо пацієнтів, яких перенаправляють нам, коли
the earlier we start the management and treatment whenever possible, the better will be uh, the outcome long term. We still see patients that are even when they are more uh, older, you know, than expected, like six, seven years, because they have been misdiagnosed or they have other investigations, like, for example, biopsy, when there was increased transaminase without suspecting that
вони вже, вже трішки пізно, коли вже їм шість-сім років, тому що їх хибно діагностували або вони проходили інші дослідження, скажімо, біопсію печінки, коли була збільшена трансаміназа, і не було підозри того, що це може бути пов'язано з нейром'язовими проблемами, такими як хвороба Дюшена.
muscular dystrophy. So the genetic early um, uh, genetic diagnosis is very important.
І генна діагностика є надзвичайно важливою.
It's very counseling that we give to the families
Також консультації, які ми надаємо родинам, є важливими.
and prenatal and, and testing as well to the to the families.
Ми надаємо тестування, проводимо аналізи для родини, і ми побачимо, що є також одобрене лікування тут, яке ми намагаємось розпочати якомога скоріше.
Um, and um, you will see that we have some uh, here uh, as possible. Um, we try to provide support immediately after diagnosis, um, connecting them to the advocacy groups.
Ми намагаємось надати підтримку родинам одразу після діагнозу і зв'язуємо їх з групами адвокації, захисниками.
Several charities in the U K that provide a lot of support, material, a lot of um, uh, Leaflets, you know, and um, uh, to the, especially to the newly diagnosed families, uh, because it's very
В нас є декілька благодійних організацій та захисних груп в Великобританії, які надають величезну підтримку та інформацію, І знаєте, особливо для тих родин, які щойно отримали діагноз, тому що дуже важливо бути проінформованим,
very well oriented on what to do. Of course, this is very
Traumatic, you know, for every newly diagnosed families. Um, in terms of neuromuscular
тому що це дуже травмуючий діагноз. Стосовно нейром'язового оцінювання, оцінювання нейром'язової свого
participation. So, of assessment, so of course, physiotherapy assessment is one of the aspects that we try on
стану, ми бачимо, що фізіотерапія – це один з основних аспектів, на яких ми намагаємось фокусуватись, тому що ми бажаємо оптимізувати силу м'язів та функцію.
optimize uh, muscle strength and function. We promote participation and access to education for these children, you know, when they when they grow up.
Ми бажаємо також, щоб була участь в освіті для цих дітей, коли ви, коли вони зростають.
Uh, we provide uh, wheelchair uh, service,
Ми надаємо,
whenever possible, you know, manual wheelchair or an
надаємо інвалідну крісло колісне або електрокрісло колісне, коли це можливо.
power when they uh, education, of course, we provide orthotics review and um, and recommendation.
Ми надаємо ортези і рекомендації.
And and of course, we organize disciplinary management, including dietitian, cardiologists, the endocrine professionals, orthopedic,
І, звісно, ми організовуємо усі ці мультидисциплінарне ведення разом з дієтологом, кардіологом, спеціалістом ендокринної системи, ортопедом і так далі, тому що ми знаємо, що це дуже важливо.
this is very um, the North Star assessment is one of the main um, uh, assessment that, that we use course, and this is now used not only in, uh, in the clinical setting, but also in clinical trial to monitor the progression of the disease, but also to capture very
Оцінювання North Star – це один з основних, одна з основних систем оцінювання функціонування, яку ми використовуємо в клініці. І це зараз використовується не лише у клінічних умовах, а і для того, щоб слідкувати за розвитком хвороби і щоб побачити ранні симптоми, коли є
of um, a possible uh, efficacy, you know, when there are um, treatment that are under investigations in clinical trial.
ранні, ранню ефективність лікування під час клінічних досліджень.
We are now trying to develop um, some um,
І зараз ми намагаємось розробити
uh, like uh, pictures or sentences that are also easily for the family to understand and to monitor their child um, every time clinic to understand as the children progress, but also what they uh, as long as um, um, we deterioration with time some of these factors.
як рекомендації, які можна використовувати родинам, щоб розуміти та слідкувати за дитиною кожного разу, коли вони приходять до клініки, щоб розуміти, чи є прогрес у дитини і які досягнення, якщо ми помічаємо погіршення стану стосовно певних пунктів цього оцінювання.
Um, steroids management is, is, um, is uh, crucial.
Використання кортикостероїдів, звісно, є важливим.
Uh, currently, uh, the only uh, treatment that is somehow part of the standard of care.
І зараз це єдине лікування, яке якимось чином є частиною стандартного лікування.
Uh, prednisolone was the first one uh, was initiated in the North Star, which is the, the network in the U K that links uh, twenty um, clinical centers for neuromuscular patients.
І перше, яке було запропоновано мережою тут в Великобританії, яке проводить більш ніж,
But then over the years, of course,
яке, яке керує декількома центрами, але з роками також
Але потім з роками, звісно, почали використовувати інші
uh, um,
більш детально зараз поясню, що ще
препарати. Я зараз покажу вам чому.
and
ми отримали яку інформацію.
Згідно з даними, які у нас є на даний момент. І потім, як я, я
І пізніше я скажу, що
Дівчата, два
пізніше скажу, що...
нещодавні...
переклади. Два переклади.
Дякуємо.
А зараз?
The translator?
Probably.
Okay,
Sorry, it was some uh, moment, uh, but it's okay now.
it's okay. Um, in, uh, for, uh, for the steroids, for example, we have seen, uh, while in the past it was recommended to start steroids when there was a sort of plateauing or a, a decline in the motor abilities, we now tend to start um, much earlier, let's say after the age of four years, because if we start a little bit earlier than four years, uh, there is still not um, clear agreement uh, about the safety of starting so early. But definitely we don't expect uh,
У нас немає наразі чіткої домовленості стосовно того, чи можна починати лікування так рано.
To go to a sort of plateau or declining. If you look at children who are already diagnosed and the age, at the age of
Але якщо дивитися, коли діти, діточки в нас вже діагностовані цією хворобою, ми на, починаємо лікування, тому що ми, наприклад, бачимо з цього дослідження, з цього роботи, що лікування дітей починалося в
we tend to start because we have that has been five here, were the ones who um, had um, outcome on the long term.
віці п'яти років,
But of course, corticosteroids have a long relation of side effects.
і це приводить до кращих результатів в довгостроковому вимірі.
As you see here, uh, they are, of course, associated with the positive effects like improving motor skills, weight, loss and uh, cardiac and respiratory decline.
Як ви бачите, тут є певні асоціації, є певні результати покращення моторних функцій, також
But on the other side, of course, can be associated with weight gain, hypertension, osteoporosis, decreased growth, and so on. And so it's very important that we monitor closely, especially in the first three months after starting, but then every six months, uh, all the possible side effects. So we monitor weight and height, blood pressure, glucose, bone health, and all, you know, the other possible uh, comorbidities. And as soon as we notice, you know, the uh, occurrence of this, especially
Як тільки ми помічаємо ці побічні дії,
і коли ми дивимося на те, як часто виникають такі побічні ефекти, особливо стосовно покращ...
uh, in terms of uh, worsening behavior or uh, worsening of um, uh, overweight, um, we tend to adjust
погіршення поведінки, погіршення, є надмірна вага, ми завжди намагаємося підкоригувати терапію відповідним чином, але е, завжди забезпечуємо е, мінімальну дозу ефективну, це нуль три міліграма на кілограм ваги.
But we bear in mind that there is a minimum uh, effective dose, which is zero point three milligrams per kilograms, uh, and also patients. Uh, you have already heard about bone health presentation.
Також ви чули вже про здоров'я кісток на попередній презентації.
Just to say that we try to one thousand uh, units, uh, and this is sufficient to maintain High levels of D.
Я просто хотів би сказати, що ми намагаємося надавати відповідні, відповідну кількість вітаміну Д, і ми, щоб залишалося на рівні сімдесят п'ять, між сімдесят п'ять до ста,
We usually want to stay between seventy-five and one hundred of vitamin D in the blood. Uh, and we want as well in the DEXA, in the lateral X-ray.
це склад вітаміну Д в крові, в плазмі, в сиворотці крові, і якщо є зменшення вмісту мінералів у крові, і також є переломи кісток, ми
If there is a decrease in the bone mineral content, it can be also uh, signs of uh, vertebral fractures, which is the shrinking sensation of the vertebral bone, and uh, my previous uh, uh, speaker has already mentioned Um, it's important because now um, the way in which we approach this is uh, slightly changing.
переломи кісток у хребті, то вже попередня спікер говорила про це. Це важливо, тому що на сьогодні ми, те, як ми до цього підходимо, трошки змінюються, змінюються підходи.
Um, we try to, because we know that this is quite common, we try to flag up soon.
Ми намагаємося, ми намагаємося дуже швидко реагувати і впроваджувати терапію.
For example, we always inquire from the patients they have uh, pain in their spine.
Ми дивимося, що відбувається з пацієнтом.
We touch uh, the spine, especially the lumbar region, if they feel pain, this might be a sign of a vertebral fracture.
Якщо, наприклад, в пацієнтах є болі в хребті, особливо в, в нижній частині хребта, це може бути ознакою того, що є перелом або зміщення позвонків, і тому
And if there is um, vertebral fracture or any other fracture, and if there is reduced bone mineral density below two standard Z score um, on the DEXA, this is an indication that our endocrinologist consider to start uh, bisphosphonate treatment.
це є ознакою того, що наш ендокринолог вже скаже, що він...
Um, that, you know, several studies have shown that uh, the bone health of our patients.
Тобто є, є кілька досліджень, які покажуть, що покращується здоров'я кісток наших пацієнтів.
In terms of cardiac management, again, we also have the standard of care guidelines, and, um, and um, we are now, we have now become much more proactive as well.
Стосовно е, серцево-судинної терапії, ми, ми зараз більш стали проактивними так само, і ми намагаємося моніторити пацієнтів кожні два роки до віку десять років, а потім приблизно раз на рік протягом десяти років.
So we try to patients every two years before the age of ten years, and then at least once a year after ten years. And now we want to start after ten years both A C E inhibitors and beta blockers.
І після десяти років ми
Uh, immediately after ten, twelve years, even if there are no sign of, car of cardiac impairment on the echocardiogram. And there is recent evidence also that later on in life, um, um, uh, another medication like uh, spironolactone or eplerenone can be associated with this uh, medication because um,
І інші
Some preliminary studies have shown
а також можна асоціювати з цими медикаментами, і деякі попередні дослідження показують, що є вплив на серце.
part. Respiratory function needs to be uh, monitored.
Респіраторна функція також треба слідкувати за цією функцією.
See here that
Ми тут бачимо, що ризик дуже високий для неамбулаторних пацієнтів, але ми побачили, що кортикостероїди у порівнянні
particularly high for non-ambulant but uh, corticosteroids compared to nothing from steroids somehow uh, um,
з нестероїдами або відсутністю стероїдів якимось чином захищають респіраторну
progression, the respiratory um, deterioration with time.
прогресію, цієї респіраторної функції з часом.
Important to understand respiratory management and cardiac management, because that patients, even if they have a normal study, they may um, struggle to maintain their good respiratory function, and sometimes starting in
І дуже важливо розуміти взаємозв'язок між респіраторним та серцевим лікуванням, тому що ми знаємо, що пацієнти, навіть якщо в них є нормальні результати, вони можуть не отримувати гарні результати респіраторної функції, дихальної функції, і навіть
starting non-invasive ventilation, especially when there is signs of weight loss, signs of nocturnal hypoventilation, is helpful to protect uh, the heart as well.
з неінвазивною вентиляцією, особливо якщо є симптоми втрати ваги, або в такому випадку нічна вентиляція є важливою для захисту серця, тому що пацієнти, які не знаходяться на вентиляції, вони, їм тяжче може бути утримувати їхню дихальну функцію або респіраторну функцію.
Of course, um, patients who are not ventilated may in maintaining their respiratory function. Um, as soon as patients start steroids, we provide an emergency uh, uh, plan that uh, associated with renal suppression.
Як тільки пацієнти починають приймати стероїди, ми надаємо невідкладну допомогу, план невідкладної допомоги, тому що ми знаємо, що стероїди можуть бути асоційовані з
So it is very important that family are aware that patients are at risk of renal suppression if they uh, get an infection or if they need a surgery.
погіршенням функції нирок, і це треба розуміти, що якщо є якась інфекція або необхідна хірургічна операція, тож ми інформуємо і надаємо інформацію родинам пацієнта, що якщо дитина погано себе почуває або дитині треба отримати хірургічну операцію,
Um, so family provide additional hydrocortisone if the child is unwell or if the child needs uh, to a surgical procedure. Provide anesthesia. Um, risk um, indications, of course.
ми проводимо оцінювання ризику і оцінювання показань.
There is also issues of fat embolism, especially happen after uh, bone fractures, and these are the signs capture early um, signs of um,
І, звісно, такий ризик може бути після переламу кісток, і це ті симптоми або, які, або знаки, які треба помічати у дитині, у дитини.
for example, the has experience falling from a wheelchair uh, or having even a mi- minor trauma, because this can could be death
Навіть якщо у дитини є мінімальна травма, тому що це може дійсно призвести до смерті, якщо
uh, detected and managed, of course.
це неправильно діагностувати та лікувати.
Now I will spend a few words about how we are changing our corticosteroids treatment.
І зараз я хочу сказати декілька слів про те, як ми змінюємо наш підхід
Um, because of course, in the past, show you in a little bit, um, there were different um, uh, you know, we had intermittent steroids regime, only ten days on and ten days off.
до лікування кортикостероїдами, тому що, звісно, у минулому, і я пізніше покажу, були різні підходи до лікування. У нас був десятиденний стероїдний режим, де десять днів ми приймали, десять днів не приймали, щоденний режим і нуль сімдесят п'ять міліграм на кілограм та інші режими приймання кортикостероїдів.
We had the daily regime, day. We had prednisolone zero point seven five milligrams per kilogram, or deflazacort milligram. But there was there is not a clear consensus of which uh, type of steroids to use,
Але Не було консенсусу про те, який вид стероїдів треба використовувати, який режим треба використовувати.
which regime to use. Here, uh, to our help, the four D M D study that essentially was uh, designed as a proper clinical trial for children steroids naive, uh, between the age of four and eight years.
І тут на допомогу в нас є фор ді ем ді дослідження, і це правильне клінічне дослідження для дітей, які не приймали стероїди від віку чотири до вісімнадцяти.
And these are the three years data, the results that have been published this year.
І ось тут ми бачимо результати, цього, які були опубліковані цього року.
So you see
І ми бачимо, що здебільшого
uh, in the in the green line, you see intermittent prednisolone, ten and in the blue line, you see
зелена, зеленою лі-, лінією ми бачимо, ем, преднізолон, який приймався десять днів, при-, приймався десять днів, е, десять днів, і потім бачимо в кінці трьох років,
and deflazacort. At the end of the years, you can easily see here daily regimes, both of them
що щоденний режим прийому преднізолону показував подібні результати
showed similar results in uh, maintaining. This is the time to rise from the floor, which was, which was the, tra the main mode assessment compared to the decline um, we have seen years in the intermittent regime.
у лікуванні. І тут ми бачимо час, який потребувався людині, щоб піднятися з підлоги. І тут ми бачимо погіршення за три роки при прийманні преднізолону десять днів приймаємо, десять днів.
Both medications in patients compared the steroids
Стосовно ефективності, медикаменти серед пацієнтів, які не приймали стероїди, показують подібну ефективність у порівнянні з прийомом кортикостероїдів десять днів приймаємо, десять днів.
compared to the intermittent ones. This was also associated with different safety profile.
І це також пов'язано було з
So you see here that, for example, daily deflazacort was associated with less gain compared to
безпекою і побічними діями. І тут ми бачимо дефлазокон, який приймався щоденно, не призводив набору ваги у порівнянні такої, такого набіру ваги у порівнянні з
and while deflazacort was associated with a worsening of the height,
прийомом десять днів десять днів. І тут ми бачимо ще одні результати нижче у прийманні преднізолону кожні десять днів, і десять днів не приймаємо і щоденного прийому.
shorter, they are on deflazacort daily prednisolone and the we have looked at the data in the North Register.
Нещодавно ми
We have more than nearly eight hundred patients registry with Duchenne who we have different trajectory of their growth in terms of height and weight on the right, different regimes.
побачили дані North Star реєстру, близько вісімсот пацієнтів у реєстрі, Дюшен реєстрі, і бачимо різну траєкторію розвитку і ваги стосовно росту і ваги праворуч.
So the yellow is the deflazacort intermittent, the orange is daily, the red so patients not steroids, and then the prednisolone is, and the green is prednisolone.
Отже, дефлак... дефлакозаконт і червоним кольором це пацієнти не на кортикостероїді, і преднізолон десять днів, приймаємо десять днів, і це синій, і преднізолон, щоденний прийом зелений.
And you see here, look at the height, essentially the daily deflazacort, of course, not so is associated with
І якщо ми подивимось на зріст, то щоденний прийом дефлазокону також не дивно асоціюється з
stand, so the patients grew up shorter than the ones on prednisolone.
тим, що пацієнти мають менший зріст, ніж ті, хто на преднізолоні, але якщо ми подивимось на вагу, то і преднізолон десять днів, так, десять днів, і преднізолон
If you look at the weight, prednisolone, intermittent prednisolone, uh, um, um, daily, which is the green was compared along with daily, uh, were associated with a higher uh, weight gain.
Щоденний прийом, це зелена лінія, у порівнянні були асоційовані з вищим набором ваги, але преднізолон
Particular was associated with a higher weight uh, gain.
асоціювався з вищим набором ваги, який приймався десять днів і десять днів не приймався.
Here, the age uh, uh, North Star population that we have here in the U K.
Тут ми бачимо вік, яку ми бачимо, вік в Великобританії, де почалось лікування о п'ять вісімдесят п'ять сотих, майже у шість років.
You know, the median is five point this is five years, so nearly six. This is why I try to start even earlier. And this is the change
І тут я кажу, що треба починати якомога раніше.
No, at the beginning, we prescribed much more in the past prednisolone, but then over the years also deflazacort um, available, and we started to prescribe also deflazacort regime.
І з самого початку прописувався преднізолон, але потім дифлаказон також.
Um,
І стосовно режиму
that uh, uh, intermittent is still quite common, but now daily much
ми бачимо розповсюджений прийом, десять днів приймаємо і десять днів, але також зараз набирає популярності щоденний прийом, але набагато менше, ніж у минулому, і
have some much less than in the past, some um, regimes in a very, very few cases.
інші режими у декількох випадках.
This is in terms of uh, the dose over time.
Це стосовно дози з часом.
Uh, you know that for prednisolone, red zero point seven milligrams kilos, should be zero point nine.
Знаєте, стосовно преднізолону червоним кольором зазвичай має бути нуль сімдесят п'ять міліграмів на кілограм, а стосовно дефлазакорту
And you see that there is, while we try to maintain uh, high the dose to the what is recommended in early, uh, there is a progressive decline because we tend not to adjust the dose, especially because uh, this is associated with side effects.
дев'ять на кіло, і ми бачимо, що ми намагаємось тримати високу дозу у порівнянні з тим, що рекомендується. І є також прогресування. Треба дійсно адаптувати дозування, тому що це асоціюється з побічними діями, які ми намагаємось обмежити.
And this is a graph that shows over the year how we have tried to lower down at which we start, steroids, which was much higher, you see here, eight, nine years, and now uh, as I said, about years of age.
І тут ми бачимо графік, який показує, як ми могли, як ми намагалися зменшувати вік, коли дитина починає лікування стероїдами. Раніше починали у віці вісьми-дев'яти років, а зараз, як я сказав, у віці шести років.
And this is the time between the diagnosis and uh, the age of treatment that is also going down slightly.
І це той час, коли ми діагностуємо і починаємо лікування, яке
Um, what we, which is, the, this is the steroids prescribed in the first year, starting steroids.
і вік зменшується постійно. І прописуються стероїди під час першого року лікування стероїдами.
You see the, um, while in the past usually prednisolone, now deflazacort, start common with the deflazacort.
Ми бачимо, що у минулому здебільшого прописувався преднізон, а зараз дефлазакорт.
Um, and here is uh, which is the regime.
І тут ми бачимо режим
So there is fifty fifty, I would say, when we start
п'ятдесят на п'ятдесят, коли ми прописуємо ці медикаменти.
um, between daily and intermittent.
Між щоденним прийомом та прийомом десять днів приймаємо десять днів.
Just have a look at the features. What happens, uh, for example, when patients switch from one regime, one type of steroids to the other.
І давайте подивимось, що відбувається, коли пацієнт переходить з одного режиму, з одного виду стероїдів на інший.
This is just picture showing when we switch from prednisolone to deflazacort, probably there is some improvement in terms of uh, uh, behavioral changing changes uh, that are uh, mildly uh, reported or reported, as you see here.
І тут, коли ми переходимо з преднізолону до дефлазакорту, ми бачимо покращення стосовно змінки, зміни поведінки, які повідомляються або взагалі не повідомляються, як ми бачимо тут.
Um, height restriction, of course, can become uh, bigger problems.
І
Uh, switch from the uh,
проблема, яка, яку ми маємо у зрості дитини, може відбуватися.
but weight gain, uh, from this uh, have improved a little bit.
І набор ваги, як ми бачимо тут з цих даних,
You see here that um,
може покращитися. І тут ми бачимо
switching uh, to the deflazacort, the number of patients were uh, mildly the problem was higher compared to
пере-, зміну на дефлазакорт. І ця проблема була більшою, ніж раніше.
what happens if we switch daily.
Що відбувається, якщо ми переходимо з режиму десять приймаємо десять днів на щоденний прийом кортикостероїдів?
Um, this is some high and worse so in all aspect on weight gain switch daily.
Ми бачимо погіршення апетиту, набір ваги, коли переходимо на щоденний прийом.
So this is something in mind, especially to
Це треба запам'ятати особливо і моніторити, коли ми обговорюємо це з родинами.
when we discuss this with families. And this is uh, one slide to show uh, the clinical of course, in um, patients with different genetic mutations.
І це ще один слайд, який показує клінічне різноманіття серед пацієнтів з різними генними мутаціями, тому що ми знаємо, що, наприклад,
For example, the patients are managed uh, exon forty-four have a better outcome than those on uh, who are skippable for exon fifty-three, for example, or exon fifty-five, fifty-one.
пацієнти з аксоном сорок чотири або мають кращий результат, ніж з іншими.
Something there are also some studies on genetic modifiers that are associated with a better outcome.
І це треба також враховувати. І є дослідження, які
So in conclusion, it's very important to adapt uh, approach uh, uh, this condition depending on the age and the stage of the disease, all the key professionals, and also to adjust our approach to the uh, problems of um, other comorbidities that we see in these patients, because this change their uh, natural and their quality of life.
про генетичні модифікатори, які асоціюються з кращим результатом. І дуже важливо адаптувати цей підхід, враховуючи стадію захворювання і усіх професіоналів, які лікують пацієнта, і відповідно до інших коморбідних станів, які ми бачимо серед цих пацієнтів, тому що це дійсно може змінити їхню якість життя.
I stop sharing here. I'm happy to take any, any question now uh, session.
Зараз я радий відповісти на будь-які ваші питання.
Дякую, шановний пане професор, за таку чудову доповідь. Дійсно цікаво подивитися в дослідженнях ефективність препарату дефлазакорт, на відміну від преднізолону. Ми знаємо, наскільки це є чутливою темою для пацієнтів, адже побічна дія гормонів, вона достатньо виражена, і батьки часто, ну, в Україні навіть бояться приймати ці препарати, дочитаючись різні побічні ефекти. Тому ваша доповідь дійсно дуже корисна для нашої аудиторії. А в мене є одне таке питання. Скажіть, будь ласка, наскільки в Великобританії зараз широко використовують препарат дефлазакорт? Тому що я спілкувалася з одним із колегою, вони все ж таки надають, ну, та колега надає перевагу преднізолону. Чи теж у вас є якісь певні проблеми, ну не проблеми, а, скажімо так, особливості до введення нових препаратів?
So uh, deflazacort is,
Отже, дефлазакорт
Of course, it's not uh, like regularly approved uh, for the treatment of Duchenne, but we can prescribe it, and usually we don't now, uh, in twenty twenty-two, we don't have any problem prescribing it.
– це не регулярно одобрений медикамент для лікування хвороби Дюшена, але ми можемо прописувати його, і зазвичай зараз, у дві тисячі двадцять другому році, в нас не було жодних проблем прописувати цей медикамент.
In the past, I know this was much more difficult.
У минулому, я знаю, що це було набагато більш складно, але зараз
At the moment, it is not a main, a main problem.
це не є основною проблемою.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а який середній вік встановлення діагнозу дистрофія Дюшенна в Великобританії? Ну, якщо є така інформація.
um, from the most recent um, uh, data that we have,
Відповідно до нещодавних даних, які в нас є,
Uh, four, around four years, four years and four years and a half at the moment,
приблизно чотири з половиною років.
as a mean.
Це середній.